Країна стукачів, як доноси, стали частиною тоталітарної політики СССР, такою звичною та буденною справою, як і черги чи дефіцит товарів на полицях магазинів. Чому добрі совєтські люди масово писали анонімки на колег по роботі, сусідів і навіть найближчих родичів, здавали їх у каральні органи, як за реальними, так і надуманими злочинами, не зупиняючись перед тим, що лише кілька написаних слів можуть призвести до розстрілу чи заслання у сибірські табори. Як так сталося, що основним героєм СССР був Павлік Морозов, якого «Піонерська правда» обожнювала і писала із захопленням? Павлік не щадить нікого, попався тато, Павлік видав його, попався дід, Павлік видав і його. Павліка виростила і виховала піонерська організація. Справді, Павлік Морозов здав власну родину, але став для мільйонів не юдою, а кумиром, гроші на пам'ятник якому збирав сам Максим Горький. Яку роль у формуванні системи доносів відігравав Сталін і чому саме вони поруч із терором стали опорою його режиму? Сім'он Ігнатьєв, який у 50-х був міністром держбезпеки, зізнавався, що його відомство мало 10 мільйонів інформаторів, як платних, так і тих, що стукали за позовом серця. А ще було КГБ і комуністи, доносити яких зобов'язував статут комуністичної партії. У результаті жодна країна не могла похвалитися такою гігантською мережею доносчиків. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні, як ви зрозуміли, ми говоримо про те, на чому трималася тоталітарна машина, феномен доносів у Червоній комуністичній імперії. Хто їх робив, для чого, до яких наслідків усе це призводило. Тема цікава, бо якщо заглибитися у неї, то розумієш, у тому, що режим масово знищував людей, часто були винні самі люди. Письменник Довлатов писав про це так: «Ми без кінця проклинаємо товариша Сталіна, і ясна річ, за справу. І все ж я хочу запитати, хто написав 4 мільйони доносів? Дзержинський, Єжов, Абакумов із Ягодою. Нічого подібного, їх написали прості совєтські люди. Чи означає це те, що росіяни – нація доносчиків та стукачів? У жодному разі, просто далися взнаки тенденцій історичного моменту». Отже, про тенденції історичного моменту, донос як символ епохи і росіян як спадкоємців СССР у нашому випуску. Якщо ви вперше на нашому каналі або заходите сюди частенько, але досі не підписалися, то зробіть це зараз, щоб не пропускати наші наступні випуски. Вам не важко, нам буде приємно, оскільки за статистикою багато глядачів, які дивляться блоги, чомусь досі не підписані.
У Нижньому Новгороді двоє школярів ліцею номер 82 отримали протоколи за дискредитацію армії РФ. Донос на них написала директорка навчального закладу, яка отримала на пошту відео крамольної розмови учнів на кухні. Серпень 2024 рік в окупованому Севастополі поліцейські склали протокол на місцеву мешканку, знову ж таки за дискредитацію Другої армії світу. Це я іронізую про Другу армію. Донос на кримчанку написали колеги по роботі. Архангельськ проти студентки Олесі Кривцової порушено дві кримінальні справи за виправдання тероризму і знову ж таки дискредитацію доблесної російської армії. Що ж вона накоїла? Усе, чим провинилася студентка, це те, що насмілилася кинути у закритий студентський чат антивоєнні дописи. Дівчину здали в поліцію її колеги-однокурсники. Тепер росіянці загрожує 10 років тюрми. Можливо, вона і вже сиділа б, але встигла утекти за кордон. Вони розуміли, що можуть зламати мені життя, але одначе пішли на це, прокоментувала журналістам підлий вчинок своїх друзів лиходійка. А от на журналістку з Вологди написали донос через те, що вона сфотографувалася у жовтій куртці на тлі синього неба. Ось воно, це злочинне фото. Його побачив один із користувачів російської соцмережі і одразу подав заявку у поліцію. Мовляв, дивіться, фото викликає асоціації з ворожими символами, дискредитує нашу владу і армію. Росіянка була змушена пояснювати, що куртку придбала ще задовго до війни і жодного злого умислу не мала. На щастя, для неї все обійшлося профілактичною розмовою, але злощасний пуховик таки довелося продати. Коли читаєш усі ці новини на російських ресурсах, то ніби потрапляєш у інший світ. Сусід заявляє на сусіда, співробітник на співробітника, чоловік на дружину і навпаки. Усе це, звісно, траплялося і раніше, але справжній ріст громадянської пильності, назвемо це толерантно так, розпочався зі стартом російсько-української війни. За цей період, кажуть соціологи, піддані Кремля встигли написати тисячі доносів. І мимоволі задаєш собі запитання, а як так взагалі може бути і які моральні якості у людей, які доносять на своїх друзів і приятелів, усвідомлюючи, що при диктатурі Путіна це може закінчитися дуже погано. Виявляється, дивуватися не потрібно, бо якщо хоча б трішки почитати історичні джерела, то все одразу стає на свої місця. Нам здається, що більшого абсурду, ніж звинуватити у злочині дівчину, яка зробила і виставила в мережу фото у жовтій куртці, бути не може. Ні, друзі, може. І зараз ви переконаєтеся у цьому самі. А ще зрозумієте, чому жага донести на когось міцно сидить у генах росіян, бо ця звичка формувалася впродовж не одного десятиліття. Вона тісно пов'язана з атмосферою страху та терору, коли люди в будь-який спосіб намагалися вижити.
Логіка була такою: якщо я донесу і покажу свою лояльність сьогодні, то завтра за ґрати кинуть її чи його, а я вцілію. 1937 рік, квітень, у кіосках України, Української Совєтської Соціалістичної Республіки з'являється свіжий випуск газети «Комуніст», головного офіційного видання республіки. На його третій сторінці матеріал про «Шовкобуд», київський комплекс фабрик легкої промисловості. Статтю ілюструє котельня, під якою підпис, що наприкінці року гігант легкої індустрії почне виробництво. Ви можете побачити скан цього матеріалу на своєму екрані. І все б нічого, матеріал як матеріал, таких у комуністичній пресі ніколи не бракувало, адже п'ятирічки, соціалістичні змагання, а відповідно багато звітів про виробництво, різноманітні рекорди, заклики про необхідність збудувати більше, швидше, якісніше, якби не одне але. У звичайній чорно-білій фотографії хтось із пильних громадян, чи то звичайна людина, чи сам слідчий, даних про це немає, побачив страшну крамолу. На знімку серед дерев над дахом будинку з лівого боку чітко вимальовується обличчя контрреволюціонера фашиста Троцького. Чи не того ж дня таке тривожне повідомлення відправив у Москву заступник наркома внутрішніх справ республіки громадянин Іванов. Ця коротка телеграма докорінно змінить долі багатьох людей. Чому? А все тому, що на той час Троцького унаслідок жорсткої боротьби за владу вигнали з країни, виключили з комуністичної партії та позбавили громадянства. Його вважали основним ворогом СССР. Відповідно, всюди шукали та виявляли банди троцькістів, які прагнули завдати шкоди комуністичній країні та її громадянам. Атмосферу того часу чудово ілюструє це документальне відео 1937 року.
Тысяч рабочих московского завода «Шарикоподшипник» собрались на митинг по поводу процесса антисоветского троцкистского центра. «Прочь грязные лапы фашистских убийц от Советского Союза», сказал товарищ Вайон Кутюрье. На московской кондитерской фабрике имени Бабаева.
Бандиты, представшие перед нашим пролетарским судом, торговали нашей Родиной. Они пытались отнять у рабочего класса всего мира самое ценное, самое дорогое нашего любимого, родного товарища Сталина.
Останні секунди документалки з поганим звуком, я не знаю, чи ви добре почули, але панянка у білому халаті в своїй полум'яній промові говорить, що троцькісти хотели отнять самое ценное, самое дорогое нашего любимого родного товарища Сталина. Параноя була надзвичайною, але в результаті Троцький жодної кривди Сталіну так і не вчинив. Але от товариш Сталін таким добрим уже не був. У 1940 році за його наказом Троцького вбили льодорубом у Мексиці, щоб менше писав і підбурював людей.
Тобто для СССР це був ворог номер один, злий геній, аж тут його портрет серед гілок дерева. Уявний портрет, бо нічого такого там насправді не було, ви можете побачити це самі. Але якщо для здорової людини уявний, то для слідчих часів великого терору, яким всюди вбачалися вороги та диверсанти, цілком реальний. Не дивно, що одразу після цього газети з Троцьким вилучають з продажу і усіх місць, де вони могли знаходитися. Дійшло до неймовірного: співробітники спецслужб приходили у бібліотеки і вирізали світлину з усіх бібліотечних примірників газети. Ось як вони виглядали у підшивці. Фото злощасного видання зробив історик Едуард Андрющенко, завдяки якому про цю справу стало відомо на широкий загал. До речі, рекомендую його телеграм-канал KGB Files, де дуже багато історичних джерел з архівів СБУ та колишнього КГБ. І ми продовжуємо. Отже, після виходу газети фоторепортера Всеволода Скамандра та художника-ретушера Володимира Цетнаровського заарештували. Проти них відкрили кримінальні справи. Розголос був такий, що у результаті слідство під свій особистий контроль взяв нарком внутрішніх справ СССР Ніколай Єжов. Не буду детально розповідати про усі перипетії, бо це займе багато часу. Скажу лише, що чи не єдиний примірник уцілілої газети Едуард Андрющенко зумів відшукати лише у Львові. І тільки тому, що у той час Галичина знаходилася під владою Польщі. Місцеві бібліотеки виписували пресу з совєтської України, але от доступу до них НКВДисти не мали, тож видання дивом залишилося непошкоджене. Як справа абсолютно видуманого доносу розвивалася далі? Тривалий час довести провину фотографа слідчі ніяк не могли. І це дивно, бо ми знаємо, як фабрикувалися справи у ті страшні часи. Але, однак, на якомусь етапі слідства НКВДисти зуміли пришити нещасному інший злочин – роботу на польську військову організацію. Буцімто він не лише фотографував для поляків важливі заводи українських міст, але й разом з іншими злочинцями планував убивства перших осіб республіки. Тож у листопаді 1937-го, за кілька місяців після того, як вийшов друком номер газети, фотографа таки розстріляли. Друзі, це лише початок нашої розповіді, без сумніву, усе найцікавіше попереду. За хвильку ми продовжимо, але зараз я попрошу вас підтримати невеличкий, але терміновий збір хлопцям зі 155-ї бригади 5-го танкового батальйону. Це, до речі, наші хороші знайомі, дуже потрібен новий бойовий пікап. Його ціна невелика – 250 тисяч. Волонтери уже знайшли відповідний варіант і готові пригнати його з-за кордону. Проблема лише у відсутності коштів. Насправді залишилося дуже мало, треба зробити останній ривок, і в цьому заслуга наших глядачів, які підтримали збір у попередніх випусках. Якщо ви бачите заклик вперше і маєте змогу допомогти хлопцям, скиньте кілька гривень, вони точно підуть на хорошу справу. Вся інформація є в описі до цього відео.
І ми продовжуємо, отже, на якому історичному етапі доноси почали процвітати найбільш масово. Звісно, що вони були масовим явищем і в часи царської Росії, але копати настільки глибоко ми не будемо, більше зосередимось уже на новітньому періоді. Очевидці згадують, що тисячі добровільних доносчиків заполонили країну одразу після жовтневого перевороту 1917-го, причому, що їх до цього ніхто не змушував. Один із лідерів трудової партії залишив повчальну замальовку про моральні якості добрих совєтських людей. Нам дошкуляли доносчики, писав він. Стоїш, бувало, в натовпі, а хтось тягне тебе вбік і шепоче, що такий-то, такий-то піп сказав контрреволюційну проповідь. Інший самовільно вручає список квартир, у яких є спекулятивні запаси. Третій багатозначно пхає в руки папір про те, що. Іноді, повернувшись уночі додому, я набирав у кишені цілу пачку таких доносів. Доноси стимулював ще один факт. Спершу нову більшовицьку владу багато людей сприймали у штики. Скажімо, проти неї виступали селяни, яких розкуркулювали, варварськи забираючи усе нажите роками майно. І крім грубої сили, коли куркулів розстрілювали чи вивозили до Сибіру, згладити їхній норов мала пропаганда та агітація, що розповідала про героїзацію співпраці з владою. У результаті людей, які доносили, більшовики почали всіляко винагороджувати і заохочувати. Розповідаючи про той період, Троцький, якого ми вже згадували, зізнавався: доносчики приходили з усіх боків. Приходили робітники, солдати, офіцери, двірники, соціалістичні юнкери, прислуга, дружини дрібних чиновників, деякі давали серйозні та цінні вказівки. Потік тих, хто хотів прислужитися, був настільки великим, що у результаті послідовники Леніна почали вихвалятися, мовляв, царському режиму доносили за гроші, а нас інформують із почуття класової солідарності. Розуміючи, що це справді вигідно, коли селянин добровільно здає селянина, а робітник на заводі доносить на товариша, який мав необачність поцупити якусь річ, не кажучи вже про знешкодження політичних ворогів, один із керівників ЧК В'ячеслав Менжинський дав наказ вжити заходів з насаджування інформаторів на фабриках, заводах, губерніях, радгоспах, кооперативах, лісгоспах, каральних загонах, всюди на селі. І вже в 1925 році журнал «Совєтська юстиція» писав: «Плекайте, розвивайте здатність доносу і не бійтеся за брехливе донесення». Ще раз, не бійтеся за брехливе донесення. Це важливо, бо за статистикою у часи царського режиму зі 100 доносів лише один містив важливу і правдиву інформацію. Зі 100 один. Але от в СССР реагували на усі без винятку, і правдиві, і брехливі. В результаті люди, яких оббріхували, завжди потерпали.
Хтось опинявся за ґратами, інший їхав в табори, третього розстрілювали. Ми пізніше розповімо, як брехливі доноси використовував режим та прості совєтські люди, які переслідували свої меркантильні інтереси. Наприклад, донести на сусіда, щоб заселитися у його квартиру. А чому ж ні? Головне в анонімному повідомленні було чітко прописати: ворог народу, контрреволюційний елемент, шпигун, так, щоб поїздка до ЧК точно була результативною в один бік. Тим паче, що за брехливі доноси жодного покарання не було, бреши скільки влізе. Система поступала справді цинічно. Вона вчила доносити не лише дорослих, але і дітей. Так на початку 30-х спалахнула зірка Павліка Морозова, який дуже швидко став найвідомішим піонером країни і давав усім приклад, як державне треба ставити вище за особисте. Як він з'явився? У 1932-му в одному із сіл Тобольської губернії при нез'ясованих обставинах були вбиті брати Павлік і Фьодор Морозови. Слідство дуже довго не давало жодних результатів. Вбивцю не могли знайти, аж допоки до процесу не долучилася преса та ОГПУ. Політична спецслужба, що спеціалізувалася на боротьбі з контрреволюцією, шпигунством тощо. І от тоді спільними стараннями злочин перетворили на історію про героїчного піонера, якого вбили родичі Куркулі, дід та двоюрідний брат, буцімто за те, що хлопець свідчив проти свого батька у суді. Совєтська пропаганда почала активно творити міф про чесного і принципового школяра, який заради інтересів країни здасть навіть рідних. Піонерська правда просто таки обожнювала хлопця. Павлік не щадить нікого, попався тато, Павлік видав його, попався дід, Павлік видав його, Павліка виростила і виховала піонерська організація. І байдуже, що швидше за все Павлік не був піонером, бо навряд чи в 32-му році в глухому селі була піонерська організація, як і під великим питанням, чи він справді доносив на батька і хто вбив хлопця насправді. Історики досі не можуть дати відповіді на всі ці питання і вже навряд чи дадуть, але відсутність правди не завадила режиму створити з Морозова мученика, гроші на пам'ятник якому збирав сам письменник Максим Горький. Тоді у 30-х про історію піонера розповідали усі газети, журналісти захоплено наводили приклади інших випадків героїчного донесення з боку дітей і обов'язково публікували інформацію, що така співпраця з владою винагороджується. Ти робиш донос і отримуєш поїздку в Артек, похвальну грамоту чи загальну суспільну повагу. Люди читали це і робили висновок: стукати в органи вигідно. Коли за доносом одного з послідовників Морозова, піонера з-під Ростова-на-Дону Міті Гордієнка, заарештували сімейну пару, що збирала в полі колоски пшениці, то «Піонерська правда» написала: за цей сигнал Мітя отримав іменний годинник, піонерський костюм та річну передплату на місцеву газету «Ленінські внучата».
Мітя став героєм, і байдуже, що чоловіка, на якого він доніс, засудили до розстрілу, а жінка отримала 10 років суворих таборів. Щоправда, історія не завжди мала хороше завершення. Після доносів кілька піонерів, як і Морозов, таки були вбитими.
Он назвал поджигателей. Он был убит. Подло, из-за угла. Всем колхозам судили. Всем колхозам вынесли приговор. Убийцам нет пощады. Стоит теперь в селе Косонь памятник мальчику, которого звали Никита. И таких, как он, было немало. Коля Миготин, Вася Васильченков, Кычан Джакыпов, Павлик Морозов. Они погибли, но на смену им встали сотни юных бойцов.
Загалом, якщо говорити про дитячі доноси, то варто визнати, що в атмосфері тотального контролю і недовіри саме ця категорія була найбільш вразливою перед пропагандою, яка продовжувала закликати виявляти ворогів і доносити на них у державні органи влади. Скажімо, у довоєнному СССР була надзвичайно популярною пісня «Коричневая пуговка» на вірш Євгенія Долматовського, яку співали усі. У ній розповідалася історія про піонерів, які виявили на дорозі гудзик з іноземним надписом і повідомили про підозрілу знахідку владі. Ось лише послухайте, які там слова. А пуговицы нету у заднего кармана и сшиты не по-русски широкие штаны, а в глубине кармана патроны для нагана и карта укреплений советской стороны. Вот так шпион был найден у нашей у границы. Никто на нашу землю не ступит, не пройдет. В Алешкиной коллекции та пуговка хранится. За маленькую пуговку ему большой почет. Отже, завдяки пильності совєтських школярів затримали японського диверсанта. До речі, пройшли десятиліття, але пісню про коричневу пуговку в путінській Росії співають і донині.
Случайно и нарочно, того не знаем точно, на маленькую пуговку Алеша наступил.
У своїх мемуарах російська письменниця Єфросинія Керсновська, яка багато років відбувала ув'язнення в таборах ГУЛАГу, розповідає реальну історію зі свого життя. Як під час подорожі Грузією зустріла дівчинку років 11-12, у якої попросила води. Пообіцявши наївній мандрівниці принести молока, пильна піонерка замість цього донесла на підозрілу незнайомку владі. І от Керсновська згадує про огиду, яку вона відчувала пізніше, прочитавши в газеті коротке повідомлення, де розповідалося про подвиг дівчинки і подяку їй від влади. Є у спогадах письменниці і розповідь про те, як її сусіди по комунальній квартирі, люди, яким вона зробила багато добра за завданням органів, виймали з поштової скриньки листи, які вона писала до матері, і відносили їх на прочитання до НКВД.
Загалом, якщо погортати спогади 30-х, 50-х років, то усі вони просто таки рясніють такими сюжетами. Найбільш особо бдительні товариші проявили себе у 37-му, коли стартувала епоха терору. Причому доносити громадян безпосередньо закликав сам Сталін. Влітку 37-го він казав: «Погано сигналізуєте, товариші. Кожен член партії, чесний безпартійний громадянин СССР не лише має право, але і зобов'язаний повідомити про недоліки, які він помічає. Якщо правда буде хоча б на 5%, то і це буде хліб». Тобто, якщо у доносі правди було на 5%, то це чудово. Але якщо громадянин доніс на когось, а раціонального зерна взагалі не було, лише суцільна брехня і вигадки, то нічого страшного, все як у випадку з Троцьким поміж гілок дерева. До речі, мало хто знає, що улюбленим спектаклем Сталіна у Московському художньому театрі була «Любов Яровая», п'єса, у якій головна сюжетна лінія розповідає, як жінка зраджує свого чоловіка. Зраджує у сенсі здає його на розправу більшовикам. І на цьому творі виросло кілька поколінь росіян, оскільки він був у шкільній програмі ще до 80-х. А крім цього, «Любов Яровую» в СССР ще й екранізували, випустивши два художніх фільми у 53-му та 1970 році. І ще про високий рівень моралі кремлівського тирана свідчить інший факт. В архівах збереглася книга французького прозаїка Анатоля Франса, яку Сталін часто полюбляв перечитувати. І от своєю рукою він підкреслив фразу «Пишіть, мерзотники, доноси», а поруч на полях відзначив її трьома вертикальними рисочками. І мерзотники писали: сусіди на сусідів, колеги по роботі на колег по роботі, родичі на родичів і так далі. Контроль був настільки тотальним, а доносчики активними, що органам було відомо усе. Відомий випадок, коли спецслужби навіть знали, що сниться відомому українському режисеру Олександру Довженку. Виявляється, його дружина Юлія Солнцева писала агентурні листи, у яких розповідала усілякі подробиці про коханого, і навіть те, що її чоловік у сні говорить українською. Уявляєте, ми детально розповідаємо про це у своєму блозі «У ліжку з ворогом», як дружини митців доносили на своїх чоловіків. Якщо вам цікава тема, то обов'язково знайдіть це відео та передивіться. Можна сказати, це було давно, часи були такими. І помилитися. Сім'йон Ігнатьєв, який був міністром держбезпеки у Москві на початку 50-х, зізнавався, що його відомство мало близько 10 мільйонів інформаторів, як платних, так і тих, що доносили, бо так веліла совість. У 60-х, 70-х роках, згідно з секретними інструкціями, кожний оперативник міліції був зобов'язаний мати у своєму районі 5 платних і близько 20 безплатних доносчиків. Гроші їм видавалися без розписки. Такою гігантською мережею доносчиків не могла похвалитися жодна країна у світі.
Тепер ми розуміємо, чому росіян справді без перебільшення можна вважати спадкоємцями Червоної імперії, бо вони не лише пишаються своїм минулим, але й беруть звідти усе найкраще, на їхню думку найкраще. Поки ви додивилися цей випуск, хтось у Росії точно написав черговий донос, щоб вислужитися перед владою і ще більше зацементувати путінську недодиктатуру. Друзі, якщо вам сподобався випуск, то ви можете підтримати нашу творчу команду через Монобазу, сервіс, який дозволяє підтримувати авторів через донати. Вона передбачає можливість разової пожертви чи підписки на постійній основі на комфортну для вас суму. Для глядачів, які дивляться нас з-за кордону, є PayPal. З BuyMeACoffee ми попрощалися, так як і вони попрощалися з нашою країною. Бережіть себе, зустрінемось.